Всім привіт! Останнім часом отримую від вас повідомлення з проханням зробити порівняння металодетекторів S D R-Detector та Квазар F три. S D R-Detector – це новітня розробка. Квазар F три вже деяку кількість років є в руках пошуківців і багато хто використовує цей прилад. Тому дуже цікаво порівняти ці прилади в різних аспектах, один відносно одного. Почнемо порівняння з зовнішнього вигляду. Квазар F три в даному разі виконаний в корпусі G дев'ятнадцять десять, такий невеликий корпус із таким доробленим холдером для акумуляторів. Ну, теж досить зручно. Але цей прилад е, майстри робили і в інших корпусах, тому Квазар F три має декілька варіантів зовнішнього вигляду. При цьому робота його приблизно не відрізняється, на мій погляд. Десь приблизно так само, якщо якісні запчастини використані, вони працюють всі однаково в різних корпусах. S D R-детектор виконаний в корпусі G R двадцять вісімнадцять. Ось такий корпус. Тут вже вбудований холдер для акумуляторів, воно все зроблено так більш, більш-менш гарненько. Бачите, є ліхтарик навіть, який можна вмикати при потребі. Ось такий конструктив. Отож, друзі, продовжимо порівнювати прилади S D R-детектор та Квазар F три. Ці металодетектори вже ж широкому загалу відомі серед пошуківців. Давайте перевіримо, наскільки швидко у нас працює система приладу, наскільки процесор і, ну, як кажуть, комп'ютер умовний приладу кожного робить те, що ми хочемо, да, наскільки швидко. Давайте тест почнемо із включення. Я притримаю блок, бо він трошки, щоб не з'їхав. І тут одночасно включу ці прилади. один, два, три. Як бачимо, S D R-детектор загрузився, система його швидше, однозначно, і Квазар F три повільніше загрузився. Тут, нагадую, більш потужний процесор і більш потужне програмне забезпечення. А Квазар менш потужне, простіше програмне забезпечення, відповідно, процесор менш потужний, ніж використовується в S D R-детектор. Тому, можливо, така є різниця. Тепер давайте зайдемо в меню приладів.
І перевіримо, наскільки швидко взагалі проходить навігація по меню, як ми там переключаємо щось для себе, щось міняємо, якісь налагодження. Наприклад, ось меню аудіо. Зайдемо і тут зробимо в S D R-детектор, швиденько побігаємо. Наприклад, якщо нажати п'ять разів швиденько на кнопку, то ми дуже швидко курсор переміщується, все дуже змінюється швидко і нема ніякої затримки. От скільки ми разів не робимо натискання, у нас немає ніякого, тут тільки чотири, відповідно, пункти. Тому от ми так листаємо і бачимо, що дуже швидка реакція на всі натискання. Система працює швидко. Так швидко, що ми її загнати не можемо. Ну, відповідно, ми зараз зрівняємо з Квазар Ф три, заходимо до меню. І давайте тут у нас трошки незручно, що тільки три пункти видно. Але якщо ми натискаємо повільно, то з деякою затримкою меню змінюється. А якщо ми дуже швидко натиснемо, ось так, наприклад, це я п'ять разів натиснув і один раз тільки переключення відбулося. Три рази, два рази нічого. Один раз. Потрібно дочекатися звукового супроводу. І тільки тоді, коли закінчене переключення, коли ми чуємо звук пік, тоді перемикати далі. Ось така особливість. Я думаю, різницю ви бачите або не бачите, будь ласка, пишіть в коментарях. Ну і ще один момент, який мені, як то кажуть, кинувся в вічі. Якщо ви вимкнути прилад, то у нас є таке завдання вимикати прилад, то ми можемо S D R-детектор, наприклад, де б він не знаходився, в меню там, чи не, чи в основному, чи в, в будь-якому меню, ми можемо натиснути кнопку виключення, утримати її, і прилад швиденько вимкнувся. Тепер, якщо в Квазар Ф три ми хочемо вимкнути прилад, ми тиснемо на кнопку вимкнення, а нічого не відбувається. І тому нам потрібно ще зробити зайві рухи якісь, наприклад, вийти із меню, а потім Тільки прилад буде вимкнений. Якось так, друзі. Таким чином виглядають прилади зсередини. Ліворуч S D R-детектор, праворуч Квазар Ф три. Дуже багато якихось незрозумілих міркувань є на форумах у людей, які стверджують там різне. Наприклад, що ось S D R-детектор це є поліпшена копія квазару, або там дороблена якась фортуни копія. Ну, я мушу сказати, що це абсолютно не так, це зовсім інший прилад із зовсім іншою концепцією роботи. Квазар Ф три цифровий прилад, без зовнішнього А Ц П, це використовуються потужності оцього маленького чіпу. І все, більше немає, як то кажуть, ну, як щось покращити, бо можливості внутрішнього А Ц П чотирнадцятибітного, вони обмежені. Її не можна зробити нічого більше, краще, <laughs> тому що є обмеження по харду, по мікросхемам. Тут в S D R-детектор використаний великий потужний процесор з запасом великим, зовнішній А Ц П використаний, бітність вища, швидкість роботи вища і технічно, відповідно, все зроблено під більш досконале, більш ширше програмне забезпечення, більш вищого рівня. Тому різниця так візуальна, вона вже є. Є одна деталь, яка однакова, що в фортунах, що в квазарах, що в S D R-детектор. Це дисплей. Спочатку цей дисплей був в приладах Фортунах, використаний автором Фортун. І потім він перейшов на Квазар, цей дисплей. Використали також в Квазарі. В S D R-детектор я також використав цей самий дисплей, тому що є бібліотеки всі шрифтами, є вся інформація, дуже такий недорогий дисплей, і чому його не використати. Тому е, говорити і стверджувати, що якщо дисплей схожий, то це схожий прилад, це абсолютна утопія, так не робіть, бо це не відповідає дійсності. Е, ось такий огляд невеличкий. Дивіться самі, якщо кому цікаво, ставте на паузу і розглядайте, що всередині цих приладів. А я далі їх зараз зберу і зробимо якісь вже тести безпосередні з цими приладами. Друзі, зараз давайте спробуємо порівняти прилади Квазар Ф три та S D R-детектор очно. Є засмічена така ділянка. Я спеціально трошки тут пройшовся. Суцільний смітник металевий, і ось там я таку із поліетиленового кусочка голубого кольору положив, там, де є кольорова ціль, і вона в глибині. А, а це все цвяхи тут і дуже суцільний такий мусор.
Е, смітник. Е, ось дивіться, тут е, фільтр Fast я включив. Е, в меню е, там аудіо, е, тон, тонова озвучка, е, датчик е, B, відповідно такий ось струм. Е, що тут? Ну, нема більше що й показувати, так як е, ґрунт-баланс шість і вісім градусів. Трошки я тут е, поруч відбалансував прилад. І все працює нормально. Давайте попробуємо. Ось так ідемо, ніби як, ніби як швидкість розділення у квазара непогана. Ідемо ось такі, чуємо звуки. І відповідно йдемо на ту ціль. Ось так ми. Ну так от сходу важкувато зрозуміти, чи знаходимо ми там ціль, чи не знаходимо. Але я знаю, що вона там є, тому покажу вам, що вона там є. Бачите? Але ось ми просто йдемо ось так. Ну, такого чіткого зачіпу немає е, на цю ціль у прилада Квазар Ф три. Е, тому що, ну не знаю чому, але ось розділяє він дуже гарно нібито, так? А якщо з ходу ми йдемо на цю ціль, то вона якось, якщо знати, що вона є, то вона там є. І ось поряд залізо, бачите? Ось ціль кольорова, а ось залізо. А так як от ніби розділя швидко, але кольорова ціль замазується. Це такий складний тест і практичний, який от показує нам, як робить прилад в складних умовах. Давайте змінимо прилад на прилад S D R-детектор і подивимося, як даний прилад буде справлятися з таким складним завданням. Рядом з містком якась є кольорова там ціль. Є. Зараз спробую зняти блок. Якось, може, в мене вийде це. Але ж ні, попрошу трошки часу, прийдеться.
Телефон сперти на датчик. Ось таким чином, щоб ви таку картинку отримали, поки я знімаю блок. Не так це просто, але все-таки вийшло. Тепер дуже просто я маю змінити блок. Ось S D R-детектор. І спробувати в цій самій локації онлайн. Тут простіше. І під'єднуємо датчик. Тільки так порів-, потрібно зрівнювати. І той прилад кращий, який в реальних умовах краще справляється з завданням. Отож, друзі, вмикаємо. Налагодження тут, е, на тій самій частоті. шість і дев'ять градусів, такий самий ґрунтбаланс. В аудіо я використовую свої налагодження для пошуку на смітнику, яких немає в Квазарі Ф три, е, відповідно. І от, е, такий ось струм. Ну, не знаю, там, хай буде більший, ну, такий, е, підсилення, там, наприклад, шість я можу тут зробити для пошуку на смітнику. Е, мені достатньо. Потім А П-фільтр одиничка і струм сто міліампер. Ну, ніби все. Виходимо і пробуємо робити проводки. Також дуже швид-, швидко працює і розділяє залізо. Йдемо на кольорову ціль. Дуже чітка робота. Зачіп дуже чіткий. Ідемо, ідемо. Ідемо далі.
Як би ми не йшли з любою швидкістю, то є зачіп на кольорову ціль. Навіть піднімем. Це сантиметрів п'ятнадцять. Бачимо, що в глибині ціль дуже гарно видно. Ось в чому різниця, тому що обробка тут інша і прогресивніше все набагато. Ходимо по сміттю ось, і кольорова ціль, не можна її. Ось, ось цей гвіздочок, я його трошки приглушив. Ось він. Але кольорова ціль дуже гарно, вона дуже кричить. Ми її не пройдемо ніяк з ходу. Ось такі результати тестів на смітті, порівняння Квазар Ф три та S D R-детектор, так як ви просили. Дякую велике за перегляд. Дивіться мій канал.